Вітаю, друзі, на моєму каналі. Ми сьогодні знову з вами зустрічаємося на кухні. І я хочу поговорити з вами ось про що. Кожна господиня з осені дбає про те, як правильно зберігати продукти. А мову я сьогодні веду про часник.
Його зберігають і в темному прохолодному місці, у коробках з отворами для провітрювання, у кошиках або полотняних мішечках, заплітають з головок часнику косу і підвішують в місці, яке гарно провітрюється, а дехто поміщає до морозильної камери.
А що робити, якщо ви раптом помітили, що ваш часник темнішає, псується, сохне? Я вам пропоную відкрити для себе рятувальний рецепт. Окрім того, що ви збережете ваш часник, ви ще отримаєте чудову приправу до сала, до вареної картоплі, смажених кабачків або борщу. Ну що, якщо я вас заінтригувала, то починаємо.
Приблизно дві жмені часнику мені треба перебрати, щоб врятувати те, що можливо. Для цього розділяємо часникові головки на зубчики і їх чистимо. Тепер беремо прес для часнику і подрібнюємо усі зубчики. Підсолюємо за смаком, гарненько перемішуємо і додаємо олію. Я заливаю запашною, це збагачує смак. Ще раз перемішуємо, має вийти однорідна маса. Перекладаємо суміш у баночку і зберігаємо у холодильнику. Чесно скажу, я не очікувала, що таким чином приготовлений часник так сподобається усім моїм домашнім, що за два тижні баночку спустошили. Але це приємно вразило, тож ділюся з вами цим рецептом. Комусь та й згодиться.
Якщо ви випадково потрапили на мій канал і ще не підписалися, то зробіть це. І ще не забувайте поставити вподобайку. Тут є що подивитися. У мене на каналі всі відео розбиті по плейлистах за темами, і ви можете подивитися те, що вас цікавить. Отже, чекаю від вас фідбек в коментарях. Смачного вам і до зустрічі!